Доброго вечора. Наразі буде розпакування по новому каталогу, ось цьому, який розпочав свою дію з двадцять сьомого лютого і буде тривати чотири тижні. <clears throat> Ось моє замовлення, воно не повне, в мене вже частину замовлення забрали по дорозі, поки я їхала додому, тому покажу, що залишилось, ознайомлю вас. Ось такі гелі для інтимної гігієни були в мене в замовленні. Вони наразі на, на знижці дев'яносто дев'ять гривень при умові, за умови придбання на сто гривень з каталогу. Подивіться, які вони великі, мають об'єм п'ятсот мілілітрів, дуже концентровані, їх вистачить на рік. Мають кремообразну, ненав'язливу текстуру, вона такий легкий, приємний аромат має. Дуже класні. Після цього гелю відчуття зі своєю функцією він добре справляється. Ось такі гельчики, кому потрібно, дев'яносто дев'ять гривень, пишіть. Далі, це вже я взяла для себе, в мене підготовка до літа. Взяла наші е, славнозвісні бальзамчики масажні з перцем чилі та кофеїном та кінський каштан. А, нагадаю, що зелений з кінським каштаном він має охолоджуючу дію, а, більше працює, подивіться, ось він, він зміцнює судини, зменшує набряки, знімає набряки і зменшує болі при варикозі. Ну і має охолоджуючу дію. На літо це незамінний гель, дуже гарно працює, коли втома, жара на вулиці, після душу намазати цим гелем, набряки сходять, прохолода по всім ніжкам, дуже чудовий. І ось такий бальзамчик, він має зворотню дію, цей з перцем чилі. Він має зігріваючий ефект завдяки екстрактам червоного перцю та перцю чилі. І цим вони стимулюють кровообіг і мають зігріваючий ефект. Також вони дуже добре допомагають при, якщо потрібно м'язи розслабити, якщо щось десь болить, дуже добрий. А також вони мають імбир у своєму складі, який сприяє утворенню колагену і завдяки цьому покращується структура шкіри. Тому багато масажистів використовують цей гель для, як антицелюлітний при масажі.
Є тут і екстракт кропиви у складі, він заспокоює подразнення на шкірі. Ну і ментол, камфора, вони дають відчуття свіжості. Ось такі гелі-бальзами. Також є от така сиворотка для обличчя золота. Я вже вас знайомила з нею, це ось вона моя, там вже трішки залишилось. Дуже мені вони подобаються, тому, кому необхідно, звертайтесь. Ось такий крем для обличчя календула. Він більше підійде для комбінованої жирної шкіри обличчя, для проблемної, в кого є висипи. Тому ось такі. А ось цей набірчик кремів я взяла для себе. Ось такий він. Ось так виглядає. Тут два креми йде, денний і нічний. Денний з ес пе еф п'ятнадцять і нічний. Ці крема збагачені маслами, оліями натуральними, і це вони дуже живлять, зволожують шкіру обличчя, дуже класні крема. Так, ось такі, це, мабуть, не всі ще є. Так, спа-процедури для відлущення ніжок. Це також вона, але запакована. А, про, хочу звернути увагу на ось ці спа-процедурки. Е, зараз на них шістдесят п'ять відсотків, е, якщо не помиляюсь, знижка. Коштують вони двісті п'ятдесят гривень, а ціна їх вісімдесят дев'ять. Зверніть увагу, це дуже крутезна процедура. Вона заміняє похід до салону. Ви у складі тут у наборі йдуть шкарпеточки поліетиленові, а також рідина, кислоти. Ви вдягаєте ці шкарпетки, наливаєте цю рідину туди, обігріваєте, укутуєте ваші ніжки і відпочиваєте годину-півтори. Після ви знімаєте їх, і десь через пару днів у вас починається процес відлущення вашої загрубілої, непотрібної шкіри, яка портить весь вигляд ваших ніжок. І триває цей процес від одного до декілька тижнів.
Шкіра сходить і у вас залишаються гладенькі, гарненькі, м'якенькі ніжки, п'яточки, як у дитини. Ну, тобто всі, хто вже використовував і знають цю процедуру, вони їх беруть по п'ять-десять пачок, тому що ціна їх наразі вісімдесят дев'ять гривень. Тобто можна постійно, хоч кожного місяця використовувати. І підходить вона як чоловікам, так і жінкам. Не тільки для жінок. Багато чоловіків також страдають загрубілою шкірою на п'ятах, на ногах, тому для них це також буде добрий подарунок. Майте на увазі, що є ось така чудова річ і на великій знижці. Так, ще замовила ось такі е, добавочки гінго білоба. Про них можна довго розповідати. Кому цікаво, напишіть мені, я дам вам всю інформацію, чи зайдіть до мене на сторінку в інстаграмі і почитайте. Я залишала пост про гінго білобу. Вона дуже класна, вона стимулює кровообіг у судинах головного мозку, вона діє добре, поліпшує пам'ять. Ну, тут дуже, тут, мабуть, немає опису, але, да, і все на турецькому, але вона дуже-дуже класна і для тих, особливо тим, хто вже у літньому віці, то це взагалі дуже необхідна річ. Бажано пропити місяць, ну, від двох до шести місяців, ну, це вже ем, які, чим старша людина, тим довше можна пропити, там місяці три-чотири. Для профілактики я взяла собі також, хочу пропити, вони і нервовий стан ваш поліпшують, депресії знімають, ну, тут дуже багато в них дій. Так, також взяла ще трояндову водичку, вона мені дуже подобається. В мене ще є, це я взяла, замовила собі, але зараз на неї дуже добра знижка, тому вирішила замовити. Вона зараз буде літо, можна використовувати як термальну водичку для обличчя. Вона збагачена маслами троянди, тому, знаєте, після неї таке відчуття, як її наносиш, таке зволоження, легке зволоження. Я використовую цю воду як тонік після вмивання обличчя. Ось така. Так. І зубні щіточки. Також зверніть увагу, на них діє знижка і коштують п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі круті щіточки, подивіться, які вони класні. Ось. Різні. Ось такі. Це є ультравідбілювання, м'яка і глибоке очищення. Подивіться, які вони класні. Так, зубні щітки. І ось дійшли ми до них. Це блиск для губ, який з розпродажу. Так, в мене їх багато. А, хочу подивитись. Так, це третій номер, другий. Зараз ми їх подивимось. Хочу ще, да, сьомий. А, так, ось ці блиски шістдесят дев'ять гривень. Подивіться, турецькі блиски для губ. Зараз ми подивимось. Оце я хотіла подивитися. Дивіться, які вони класні. Ось такий. Це сьомий відтінок. Відтінок сім. Ось такий. Так, це третій, це буде золото. Так, ой, який він чудовий. Дивіться. Це відтінок номер три. Так. І другий. Діамант чомусь я тільки зараз зрозуміла, що діамантовий я не взяла. Взяла, зараз, ждіть. Другий, а третій, ну ось, який він гарний. Зараз не передає, зараз він такий відливає. М-м, краса. І це, це буде другий номер. Ось такі блиски для губ. Все, мабуть, все. І новенький каталог, який почне свою дію з двадцять сьомого березня. Ну, це вже буду роздивлятися і вас знайомити з ним пізніше, тому що ще треба нам багато замовлень зробити по діючому каталогу і купити все, що на великих знижках зараз. Тому Ось все це я вам показала. Кому щось потрібно розказати, показати, можливо, каталог, хто ще не побачив. Пишіть, все розповім і зробимо з вами замовлення. Буду його робити десь через пару днів.